Бігом, бігом, бігом. Щас побачите. Нічого не змінилось. Як бігав з дому, так і бігає. Що ти вже там кліщів понаносив? Тимофей. Тимофею недавно було вісім років. Тімох. Ну що ти, боже, лапки в болоті, зайчик. Ай-яй-яй-яй-яй. Де ти річку вбрід переходив? Дивіться, яке побите, потовчене, зайка. Мій красунчик, мій красунчик. Весь в шрамах, я ось на ощуп чую. Тімох. Сидять. Сидять. Що ви сидите? Я вам вже давала. Будань. Не стидно отак випрашувати? Надо розтягувати задоволення. Буданя, що ти хоч зразу все з'їсти? Стережіть. Цілу ніч тут стережіть, бо не дай Бог хтось вкраде. Пройшла одна година. Пірат, іди лягай спать. Буданя. Чокнуті. Це вже наступний ранок. <laughs> Стражі. І що? Так, ви вже почули, да? Открила їм такий преміум класа собачий корм. А ну-ка. Ідіть сюди. Цуцик, ти теж йди. Ідіть. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На. На. Цуцька, на, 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 на. Де ти там? Ой, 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 ти чокнутий. Ай, пальці мені покусаєш. Оно, наярюють.
Та не бойся, малий, не бойся. На. Дивіться, які прикольні. Тут всякі кісточки. Давайте, давайте, їжте. Воно. Малий, де їж. Він боїться їх. Що, цапають тебе, да? На тобі отаку кісточку. На, на, на. Ай, гос, живча. Вкусно? Ага, вкусно. Та стій. Ой, безтолковий. На, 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 на. На. Та ти безтолоч. Живча. На тобі дам бубочку. Тобі отакі великі дам. На. Ану, стой. Все. Ковтнув. Молодець. Ці лопають. Подякували Наташі, да? Діти, чи вам і нема коли рот зайнятий? Що? Що ти муркочеш? Хочеш? Відкриваю їм оцю штучку. Щось тут це як ем, то лі дієта для печінки, то лі тут печінка ну, в складі. Я так і не поняла. Ой, таке слизьке. Так, зараз відкрию. Дивіться вже, ця пахне. Ой, воно таке пахнюче, прям як, ну, як для людей наче. Тут, бачу, і морковка є. Якийсь паштетик такий, боже. На, пірат, Будань. Їж, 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 можна їсти, їж. Що, може вам... Ще, може, великими кусочками не люблять їсти. На, на. Їж, будаська. Давай мельче зроблю.
Пірат вообще не, не, не разучився їсти. Таке щось. Їсть отой сухий корм вічно. І друге нічого не хоче. Бери їж. Смачно? Пірат налупився он сухого корму. Їж, доця, ти все їж. Молодець. Дякуємо Наталочці. Щас тобі дам кусочок. На, на. О, господі, переляканий, на. Алмаз, ти що? Пірат. Кушай, кушай. Що ти там забула, Будань? Це, її, це нерви її б'ють. Ану, ану не гризи мені коробку. Це ж психи, психи її б'ють. Бо повна коробка ласощів, а їй видають по чуть-чуть порціями. Ах ти хівря. Дивіться, яка печалька. Це в мене була попікірована ось розсада. Тут стояв оцей лоток. Не знаю, навірно, будаська. Пригнула і скинула все. Капець. Так, дивіться, що робиться. Це збирала оце болото, якось горем пополам ось. Ну, прикол в чому? Тут три штуки поломані стебла були. Ну, я їх все одно втикнула, а вдруг. Це одне. І друге, що, ну ж тепер поперепутувались тут різні сорти. І вони в мене тепер хурма, амазонка, дебарао і ще якісь чотири сорта, вони в мене переплутались. Тепер я не знаю, де який. Ну нічого, потім побачу. Оце таке. Вже від Віті получила, що розсада і коти несовмістимі. Пірат, це ви тут з Будаською балувались? Ну, таке. Тепер ще оце болото на полу вимивати.
Хто в теремочку живе? Добрий ранок. Я прийшла ліжечко застелить. Не можна? Зайчик. Вже раночок, треба вставатки. Ой, ти що? Ти що? Ти що? Моє любименьке, таке моє любименьке. Нате, ждете вже. Саранча. Ой, це ось з тріскою, щоб знали. Ви їсте, даже не знаєте що. Читать же не вмієте. Ой, яке смачне. Це вам на двох. Вкусно, Будань? Конечно. Дивіться, Буданька їсть, вона прям ротом бере куски, а цей дурачок лиже. Пірат. Надо не вилизувати, а... Диви, ця щас нахватається, а той... Ого, Будань. А цей лиже. Безтолоч. Ого, Буданька. Буданька любить дуже такий мокрий корм. Пірат більше по сухому. Ну і такий теж любить полиськать, да? Лись, лись. Покажу, який котик до мене приходить. Ну, це, мабуть, сусідський. Такий, бачите? І щось у нього з глазиком з одним. Ну, зараз я відкрию вікно. Так. Цвіти подвину. Котичок, привіт. Привіт, зайчик. Ой, Алмаз прибіг.
Ну, не трожь його. Я йому вон там, бачите, вон стоїть мисочка. Це я йому там даю їсти. Куда, Алмаз? Ну ладно, заходь. Іди, іди, заходь, Алмаз. Ага. Він бачить, що я тут приготовила. Ну, що ти робиш? Котику, на, я йому кидаю туди. На. І він собирає там. Бо так він не дається ні в руки, ні, ні щоб я підійшла, тільки отак на відстані. Зараз собі повизбирає все. Іди отсюда, прийшов. Іди, Алмаз. Таке сонечко, тепло так, а на ніч мороз. Шукає, шукає, винюхує. Все він все потихеньку понаходить. Поки мої діти сплять, подивлюся, що ж це за корм. Я перевела тут. Оце тут написано з куркою. А тут щось багата курка чи що це? А, дивіться, які прям жирненькі такі класні. М-м, мікс такий. Мікс тут мався на увазі, що вони тут не одної форми, а різних форм. М-м, смачненькі. Проснуться, та я їм дам. Нате, нате, підождіть. На. Та пірат! Клас.